Кожна поїздка на фронт починається з запиту від військових, тож і цього разу не виключення.
До нас звернувся Левченко Ваня за допомогою знайти йому трос, щоб відтягувати саушки з передової, бо зараз якраз болото, дощі, і вони мусять швидко відпрацювати і, ну, від'їхати з позиції, щоб не здати свої координати. Я жодного разу не засумнівалася, тому що наш, ну, він з Балахівки, і ми неодноразово спілкуємося, то він ролики скидає, як вони відпрацьовують. І не раз і передавали гостинці йому. І цього разу він як звернувся, що ці троси йому треба, ну, я реально була в шоці. Бо він же так сказав, що до кого він не звертався, там з кар'єру до своїх керівників, ніхто йому не допоміг. У мене реально одне було бажання набрати Григоровича і спитати його, чи він допоможе.
Розуміючи терміновість справи та важливість, Олександр Поворознюк відразу знайшов усе необхідне. До того ж, якраз буде нагода не тільки познайомитися з військовими, а й завітати до друзів, адже на Донецькому напрямку Олександр частий гість.
Донецька область, Константиновка, Краматорськ, Славянськ. Щоб це все закінчилося вже.
Кожна допомога військовим – це знак поваги, і він залишає слід у серцях захисників, адже людська вдячність гріє та дає натхнення долати ворога. Тож слова вдячності від тих, хто боронить рідну землю.
На якій території ми зараз знаходимося?
На Донецька область, на Донецьке направлення. Нам предоставили це, троса, питання. Буксирувати потрібно техніку, болото, сніг буде, потрібно для буксировки, троса потрібні.
Передача необхідних речей, спільне фото, приємні емоції та заряд позитивом від Олександра Поворознюка.
Позитив, один позитив, дуже приємно. Давно чули, ну так не бачили ще до цього, але приємне враження. Багато відео дивились, тільки позитивно. Позитивно. Людина настрою, допомагає ЗСУ, дякую йому за це.
Наші військові мужньо тримають кордони, безжально знищуючи ворога, та звертаються до українців.
Тільки перемоги, скорішої перемоги і терпіння.
Люди хай тримаються, ми тут свою справу знаємо, так що я думаю, скоро буде перемога за нами. Хай тримаються.
Поїздкою надзвичайно задоволена волонтерка, яка постійно звертається за допомогою та отримує її, тож висловлює свій захват особистістю Олександра Поворознюка.
Ми вже з Григоровичем, ну, реально стільки допомоги хлопцям відвезли на фронт, що це не передати. Ми гонили їм машину, рації возили, тепловізор возили. Ну, реально, ця людина, що тільки зі мною скільки допомагає, а скільки вона ще допомагає, що хлопці так напряму звертаються, він буквально звернулися, він настільки легкий на підйом, він як бачить, що ці речі реально потрібні не на вчора, а на позавчора, він просто миттєво реагує, бо він реально робить багато речей для перемоги.
Поїздка продовжується, і наступна зупинка буде ще не скоро.
Трошки заморився. Чи страшно, хлопцям важче.